Я, Волосухіна Вікторія Вікторівна, проживаю в місті Слов'янськ Донецької області. Після закінчення школи я закінчила Харківський національний університет за спеціальністю хімія. І довгий час працюю вчителем хімії і вже 15 років працюю директором навчального закладу. В цей непростий час я стикнулася з проблемою підвищення кваліфікації. І взнала, що на базі центра зайнятості я можу отримати ваучер, який дозволить мені пройти курси підвищення кваліфікації. Я звернулась, отримала ваучер і пройшла курси підвищення кваліфікації на базі Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди. Відповідно, дистанційно підвищила рівень своєї кваліфікації, отримала сертифікат державного зразку і дуже вдячна за цю можливість в такий непростий та складний час.